Історія дев'ятнадцята. Подарунок із неба. Ух, на дворі так холодно, подумав Сашко. Їхня хатинка ховалась у глибині лісу. На вікнах сяяли морозяні візерунки. А за порогом направду було настільки зимно, що Сашко вирішив не виходити з хати. Минулу зиму він провів із мамою в теплому домі в селі. Цього ж року батьки вирішили, що він досить дорослий, щоби піти до лісу разом із татом і братами-лісорубами. Тато казав, що настав час опановувати це непросте ремесло. Однак Сашко того не хотів. Одного дня він так і сказав братам: «Мені не подобається рубати дерева. Вони живі і співають на вітру». На святвечір лісоруби зазвичай відпочивали. От і добре, думав Сашко, можна сидіти собі біля вогню. Але по обіді батько покликав його. Нам потрібна різдвяна ялинка. Ми зараз далеко від дому, але, ймовірно, Санта пролетить і повз нас. Тож гайда до лісу, спиляй нам ялинку. Таку, щоби була трішки вища за тебе. І поквапся, бо вже сутеніє. Чому саме я? Подумки обурився Сашко. Чому не Борька чи Микита? Вони вже бувалі лісоруби. Але він був слухняним, тому взяв пилку і пішов до лісу. Йому хотілося якнайшвидше повернутися в тепло. Тому, помітивши першу ліпшу маленьку ялинку, він наготувався спиляти її, коли раптом побачив кролицю і кроленят із маленькими рожевими носиками. Друзі кролики, не хвилюйтеся, я бачу, що ця ялинка захищає вхід до вашого дому, тож не чіпатиму її. Відтак він вирушив далі й урешті-решт обрав непогане деревце, яке й спиляв. Чудово! Задоволено мовив маленький лісоруб. Та коли ялинка гримнула на сніг, із неї випало гніздо, а звідти залунало перелякане цвірінькання. Сашко засмутився. Бідолашні пташки, я зрубав ваше дерево. Узявши гніздо і прилаштувавши на іншій ялинці, він подався додому. Аж тут побачив у небі сани. Упустивши від подиву своє деревце, хлопчик кинувся за санями, що летіли кудись у місячному сяйві. Це ж Санта! – вигукнув він, коли враз перечепився і заорав носом. І втім, це його не затримало. Спритно зіпнувшись на ноги, малий продовжив бігти, ще й закричав щодуху: «Санто! Санто!» Але чарівник не чув його.
Засапаний хлопець зупинився, і тут таки з неба в кучугуру снігу неподалік упало щось блискуче. Це був подарунок. Сани віддалялися, тож Сашко зарепетував навздогін. «Санто, ти загубив подарунок!» Одначе старий знову його не почув. Тим часом до пакунка наблизилися допитливі кролиця з кроленятами і пташки, про чиє гніздечко Сашко щойно подбав. Їм теж було цікаво й тривожно. «Хтось чекає на цей подарунок», – сказав Сашко. «Як гадаєте, може віднести його тій дитині?» Ет, він не підписаний. Як дізнатися, кому його призначено? Місяць сховався за хмарами, а коли виринув, усе зникло. І сани, і пташки, і кролики. Сашко повісив подарунок на гілці дерева на найвиднішому місці, щоб Санта помітив його, пролітаючи над лісом наступного разу. Упоравшись, малий нарешті вирушив додому, аж раптом почув рипіння снігу. Хтось важко крокував за ним. Ведмідь, злякався Сашко. Утім, із-поміж дерев вигулькнув ніякий не ведмідь. Це був Санта. А шлях йому вказували кролики і птахи. Дякую тобі, Сашко. Коли подарунок упав, я спробував його зловити, але не встиг. Тільки бирку відірвав. Мені вдалося посадити сани на галявині. Одначе потім я заблукав. Якби не твої друзі, я б не знайшов подарунка. А він для дитини, яка справді на нього заслуговує. Можеш тепер повертатися додому і грітися біля вогню. Я про все подбаю. Гаразд, дякую, Санто, відповів Сашко. Дорогою він стрибав, співав і сміявся. Йому було дуже радісно, адже він говорив із справжнім Сантою. А на ранок під ялинкою лежав той такий пакунок, що впав із неба, і на ньому було зазначено ім'я Сашка. Санта причепив бирку на місце. Тепер можна було розгорнути подарунок – невеличку мандоліну, до якої додавався коротенький лист. Сашко, ця мандоліна так квапилася до тебе, що впала з моїх саней, коли я пролітав над твоєю хатиною. Сподіваюся, ви ніколи не розлучатиметесь. Хлопчик провів пальцями по струнах, і залунала прегарна весела мелодія. Почувши її, брати і батько дуже здивувалися.
Отоді всі зрозуміли, що Сашко не стане лісорубом. Проте його татко подумав, що це навіть на краще.